Вітаю, шановні! Ісус Христос каже, що не може з одного джерела текти солодка і гірка вода одночасно. Джерело – це наше серце. Коли я кажу, що я люблю Бога, а при цьому грішу, живу безбожно, осуджую людей, пліткую, то не може знаходитись в моєму серці Бог. Там знаходиться ідол. Апостол Павло каже, що блуд, нечистота, кожний гріх являється ідолопоклонством. Був такий цар Ізраїлю, перший цар Саул, а за ним Бог помазав другого царя Ізраїля Давида. І написано, що Дух Святий відступив від Саула і зійшов Дух Святий на Давида. Відступив від Саула, тому що Саул перестав слухати людину Божу. Він перестав єднатися з людиною Божою. В його серці був непослух, ідол. І це стало причиною, що від нього відступив Дух Святий. І часто в нашому житті ми кажемо: я вірю в душі, в мене Бог в душі, в серці, в розумі, а життя безбожне. Це говорить про те, що в нашому серці немає Бога, немає Духа Святого. І щоб виправити таку ситуацію, нам потрібно сповідуватися в своїх гріхах, виправити свої помилки і доєднатися до церкви, доєднатися до людини Божої, вивчати Святе Письмо та прикладати зусилля, щоб виконувати, що там написано.